Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні хочу вам розповісти про одну дуже цікаву книгу, яку я нещодавно прочитала. Я кажу про книгу «Війна як внутрішнє переживання», автор Ернст Юнгер. Ця книга вийшла друком цього року у видавництві «Стилет та Стилос», і це видавництво, його засновником є Олександр Андрієвський, який є одночасно перекладачем цієї книги, а також він написав вступне слово до цієї книги. І саме зі вступного слова можна зрозуміти, як перекладач ставиться до цього твору та, можливо, трошки до цього автора. Сам Олександр Андрієвський, він є ветераном російсько-української війни, він є журналістом, істориком та перекладачем. І мені насправді було дуже цікаво дізнатися, які саме книги він обирає до того, щоб їх видавати у своєму видавництві. І вже декілька книг я собі придивилася. Отже, повертаємося до безпосередньо цього твору. У вступному слові Олександр розповідає про те, що вперше він познайомився з цією книгою у дві тисячі чотирнадцятому році, повернувся до неї у дві тисячі вісімнадцятому, і тоді він читав ще цю книгу російською мовою, і тоді в нього виникла ідея, що треба цю книгу перекласти. І автор передмови, він рекомендує читати цей твір поступово, він рекомендує не поспішати досліджувати цю книгу, оскільки вона насичена порівняннями, метафорами, глибокими думками і справжнім реальним досвідом, який отримав Ернст Юнгер протягом Першої світової війни. Так, є спільним між перекладачем та автором те, що вони обидва були на війні. Ернст Юнгер, він, як я вже сказала, був учасником Першої світової війни, він провів чотири роки на фронті, він був досить успішним офіцером і мав багато навіть різних нагород. Насправді, я не дуже вдавалася в деталі біографії цього автора до певного моменту, допоки наткнулася на певні думки, які автор прописав у своєму творі. Сама книга, вона складається з декількох частин, і ці частини, вони поєднані лише тим, що у кожній частині, у кожній темі, яку зачіпає автор, він намагається відрефлексувати Він намагається пережити певний термін, певну емоцію, певну думку. Все інше не має хронології, все інше не має якоїсь цільної історії. Тобто автор бере певні поняття, наприклад, пацифізм, наприклад, любов, наприклад, тривога або злість. І ці терміни, ці поняття він розбирає в контексті війни, в контексті того, як ці поняття змінюються для тих людей, які перебувають на фронті. Спочатку, коли я починала читати цю книгу, вона мене захопила словом. Мені здається, Олександр Андрієвський зробив надзвичайно важливу роботу. Він дійсно вклав душу, він вклав сили і я не знаю, скільки годин роботи для того, щоб переклад був таким соковитим та прекрасним. Звісно, я не читала оригінал, я не, не знаю, не можу порівняти, наскільки він близький, цей переклад, до оригіналу, але читати просто одне задоволення цю книгу. Мені здається, що не треба про це багато говорити, а треба хоча б трошки прочитати. Я хочу взяти перший абзац зі вступу і зачитати вам для того, щоб ви відчули стиль автора і роботу перекладача. Мені здається, що тут воно дуже швидко вхоплюється. Іноді на горизонті духу спалахує нове сузір'я, яке вражає погляд усіх, хто не спить цієї миті, немов пророцтво та штормове попередження перед настанням нової доби, подібно до знамення, яке колись побачили три царі зі сходу. Тоді зірки поринають у полум'яний жар, ідоли розбиваються на глиняні черепки, і знову всі усталені форми переплавляються у тисячах доменних печей, аби з них були відлиті вже нові цінності. Як я вже сказала, до певного моменту я з задоволенням читала цю книгу, навіть іноді я її читала вголос. Чомусь в мене було, було саме таке бажання. Я взяла олівець і я прагнула підкреслювати чи не кожен абзац, чи не кожне речення, бо і тут, і там, і скрізь було дуже багато унікальних поглядів автора, унікального досвіду, страшного, болючого, але в певний момент я зрозуміла, що є якась думка, яка Вона пронизує цей твір, вона зберігається у кожному розділі, вона торкається десь глибше теми, десь вона трошки поверхнево проходить крізь тему, але вона зберігається. І ця тема – це тема війни. І я не про те, що автор розповідає про війну в контексті війни, він розповідає про свої почуття та свої враження, про свій досвід. Ні, він є мілітаристом. Він є людиною, яка справді вірить в те, що війна – це якесь священне дійство, що війна має існувати, що вона буде існувати, допоки існує людство, що війна приходить як щось необхідне для того, щоб оновити націю, для того, щоб оновити історію, для того, щоб змінити людство. Я не знаю, дуже багато у автора є думок стосовно цього, але отут варто зрозуміти, що, по-перше, цей автор, він військовий. По-друге, він дійсно відноситься, ставиться до війни як до чогось дуже особливого. По-третє, він німецький офіцер. Він брав участь у Першій світовій війні на боці німецької армії. І тобто, коли він розповідає про власний досвід, про те, що війна, вона має існувати, що цілі та ідеї війни, вони мають бути досягнені, і що іноді варто покласти на досягнення цих ідей та цілей життя людей, руйнування міст, що завгодно, бо найважливішим є ціль та ідея, в яку ти віриш. І коли ти зустрічаєшся зі своїм ворогом очі до очей, коли ти його бачиш, коли ти бачиш людину, живу істоту зі своїми переживаннями, зі своїми емоціями та мріями, зі своїм бажанням жити, то автор вірить, що за ідею варто позбавити цю людину життя. І насправді, насправді, мені було <laughs> важко сприймати цю його думку. Бо, окрім цієї думки, він розповідає і про жахливі випробування, і про ставлення один до одного офіцерів, і про своє ставлення до людей, які ніколи не були на війні, але намагаються про неї говорити. Тобто мені здається, що цей твір варто сприймати не Те, що автор намагається нав'язати якусь думку, що він має е, на меті донести правоту своїх ідей, мені здається, що це більше як щоденник. Здавалося, що він протягом якихось подій, наприклад, він прокинувся сьогодні у траншеї, він вийшов на вулицю і він подумав про те, що це за місце, чому я тут, хто тут знаходиться, які тут умови для існування, і записує їх просто у ці свої думки. Насправді, мені здається, це було не так, і написан був твір цей вже після війни, здається, через чотири роки або щось. Але насправді я не буду братися судити автора чи судити його бачення, його світогляд. Це взагалі не моє право, це взагалі е, я таким не хочу займатися. Але я також хочу звернути вашу увагу на те, що автор описує свій досвід максимально детально, іноді бридко, іноді важко, іноді відразливо. Але він сам в одному з моментів він пише, після того, як описує битву, після того, він, як він описує мертвих людей, як він е, описує ті умови, в яких вони жили, він пише: а чому я маю берегти ваші емоції? Чому я маю берегти ваш емоційний якийсь стан? Тобто, мені здається, що коли автор писав цей твір, він намагався максимально просто всі свої емоції вкинути на цей папір. Йому було абсолютно неважливо, хто що подумає про те, як він це зробив, про те, що він думає, про те, як він вчиняв певні моменти. І мені було важливо читати оці реальні деталі, про які багато хто не знає, про які багато хто не чув або не уявляв. І порівнювати, наприклад, те, ну, тобто зараз, коли у нас в країні війна, ми розуміємо, що хлопці з З С У, вони знаходяться у жахливих умовах, що вони десь також, можливо, часом у багнюки під дощем, що вони мерзнуть, що їм спекотно, що вони фізично відчувають біль, вони відчувають втому, вони відчувають виснаження. І іноді про це просто забуваєш, розумієш, що так, це важко, війна – це страшно, але оцей момент, коли автор описував те, як він жив протягом чотирьох років війни, Стає зрозумілішим хоч трошки, що може переживати хлопці на фронті там. І з багатьох причин, мені здається, слід звернути увагу на цю книгу. По-перше, для того, щоб побачити інший бік війни. Той, про який зазвичай не говорять. Інколи в деяких творах війну романтизують. Іноді просто не хочуть люди, можливо, я колись в своєму житті, я не хотіла дуже занурюватися у цю тематику, оскільки це важко, оскільки це боляче, оскільки це... Напевно, про це просто не хочеться думати, що це може колись трапитися з тобою, з твоєю країною, з твоєю родиною або що, тому намагаєшся цього уникати. Але, знову ж таки, щоб краще розуміти те, що відбувається, для того, щоб поглянути на деякі інші погляди стосовно війни, для того, щоб ознайомитися з тим, як сприймаються звичайні людські речі через призму війни, і взагалі для того, щоб насолодитися текстом та насолодитися перекладом. Я вважаю, що ця невеличка книжечка, вона варта уваги, варта вашого одного, двох, трьох вечорів, скільки захочете, можливо, декілька років ви будете вивчати цю книгу. Я точно буду до неї повертатися, оскільки я собі відмітила цілі абзаци, такі великі шматки, які я хочу переосмислити, можливо, з кимось проговорити. Бо щодо деяких питань я не впевнена, чи маю я ще власну позицію. Щодо деяких питань я не впевнена, чи правильно я розумію автора. Тому так, повертатися буду, перечитувати буду, бо я впевнена, що, можливо, через рік, через два можуть деякі погляди мої змінитися на думки автора. Хто зна, можливо, так воно і буде. Тому, якщо ви бачили цю книгу десь у фізичному магазині або в інтернет-магазині, будь ласка, подумайте декілька разів, можливо, все ж таки потрібна вам ця книга, бо вона варта того, щоб на неї звернути увагу. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, дякую, що приділили мені свій час. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся. Попереду я буду розказувати про ще більше книг, різних книг, важких книг, смішних книг, веселих книг, фантастичних книг, будь-яких на ваш смак, на мій смак. Попереду найцікавіше, тож побачимося.